З 7 років він займався народною хореографією. Дуже любив танець, все своє життя присвятив танцю.
Лариса Войникова розповідає про свого чоловіка, військовослужбовця Віктора Войникова. У цивільному житті він був художнім керівником театру танцю «Екватор» обласного філармонійного центру та головою обласного осередку Національної хореографічної спілки України. Про свій шлях до танців сам Віктор Войников у 2016 році розповідав журналістам так.
У мене є двоюрідні брати, вони військові льотчики. І вони хотіли мене з батьком віддати це бивше Суворовське, зараз Івана Богуна, якщо я не помиляюсь.
Військове
Військове училище. Я тоді перелякався, ну 10 років дитині. Я кажу: "Тато, ні, я краще піду танцювати".
У 2023-му чоловік доєднався до лав Збройних сил України, каже Лариса Войникова. 30 квітня цього року Віктор загинув. Йому було 42.
Він в 77-й десантно-штурмовій бригаді мав звання молодший сержант. От, але при виконанні, при навчанні бойовому сталася трагедія саме на полігоні. Подробиць я не знаю.